Я думав, може, ти погодишся. Ну знаєш, сходити кудись разом. Їдьмо на каву. Зараз? Так, зараз. За бардачок триматимуся. Її звати Сейді. Послухай, я знаю, що звучить як божевілля, але мені здається, що вона може бути тією самою. Вона дійсно чудова. От побачиш. Жодного слова вона морозиться. Вона не читає твоїх повідомлень. Вона багато подорожує по роботі. Їдь до неї. Я поїду до Лондона. Це неймовірний романтичний вчинок, розумієте? А кто є дивовижний вчинок подавати 500 миль, щоб здивувати дівчину, з якою ти бачився всього лише раз? А вона до того ще її зникла з твого життя. Ні, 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 вона не зникла. У неї просто немає міжнародного тарифу на дзвінки. А ну най буде. Де це я? О, господи, ви взяли не того. Я фермер. Стійте, стійте. Ходити можеш Коле? Сейді від творців Дедпула та продюсерів Top Gun Maverick. Хто ти така? Я збентежений. Вони постійно запитували мене про податківця. Тебе питали про податківця? Вони думали, що це я податківець. Та це ти податківець. О, Боже. Ох, Боже. Мене викрали, катували і все це через одне побачення з тобою. Здається, я проковтнув камінь. Ти один прилетів у Лондон. Та це мав бути романтичний вчинок. У квітні. «Екшн» скаже набагато більше за всі інші слова. Знайдіть кожного кіллера на континенті. Вона потрібна мені живою. Це важливіше за нас обох. Okay. Кріс Еванс. де Армас. У тебе не виникала підозра, що він може бути іншим агентом, який хоче зіпсувати твою місію. Та хто ти в біса такий? Я бойфренд. Oh, Небезпечне побачення. Довіряєш мені? Ти що жартуєш?